Дивись, як прийшли чужинці у володіння Твоє, осквернили святі храми Твої, кинули трупи раби Твоїх на поживу кров нашу, як воду, і нема кому поховати. У милосердя і зухвалість їхню розори, і під ноги христолюбному воїнству скоро підкори. Тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого зла та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і милостливо помилуй. Господи, помилуй.
Подивись,
Святая Богородице, спаси, Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство Небесне, безконечная,
жизнь жизнь безконечная, вічний покій.
Гніву Твого може стати, чи хто ублагає Тебе, милосердний, чи хто заступиться перед Тобою за Владичці нашій Богородиці, яка заступає і допомагає нашому воїнству, яка допомагає нам по житті. Сьогодні це перша молитва за перемогу. Ми молимось постійно, щоб ми перемогли. Це за наше воїнство, за цей шпиталь і за цю <clears throat> відкриту капличку. Дякуємо всім, хто прийшов. <clears throat> Дякуємо, що спромоглися відкрити цю капличку. Це дуже-дуже гарний початок. Все починається з малого, але ж закінчується великим. Слава Україні і героям слава! Вічне царство загиблим нашим героям.
Царство Небесне всім воїнам, що загинули, захисникам і захисницям, <clears throat> всім мирним громадянам, які невинно були убієнні <clears throat> російською навалою. Ну що, хотів вас поздоровити з цим першим служінням. Значить, так як давайте домовимося, на суботу будемо служити, кожну суботу. І, <clears throat> ну, що треба, не стидайтеся, хай хлопці, дівчата пишуть, а ми завжди легкі на підйом. Перший раз ми служимо в цій капличці. Хочу прочитати такий вірш, <clears throat> який давно-давно написаний, але все ж таки те, чого нам не хватає. Він так і називається «Віра», всім нам без винятку. І єпископам, і священникам, і вам. А найперше я вдячний мамі за її всеосяжну любов. Знов молюсь у святому храмі, щирій вірі міцнію знов. Мідний хрестик, він душу гріє, що матуся передала. Разом з хрестиком світлу мрію і промінчик свого тепла. Нелегкою була дорога від порога за виднаків, та нарешті прийшов до Бога, помолився на його престіл. Відтерпає душа від болю, від церковного олтаря мою грішну й невинну долю <clears throat> сходить благісна вість зоря, і слова проростають віщі на омитім сльозою тлі. І пишу я наївні вірші, молитовні такі, не злі, щиро людяні в тихім храмі. Світу Божого я творю сокровенну молитву мамі, святоблагісну вість зорю.